Добрий день, гості каналу, підписники. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. І так, сьогодні в нас по наших Big Chicken. От. Сьогодні їм уже сорок другий день. Тільки позасипав кормушки їм. Луплять вони його добре. Bardzo добре. От. Такі вони получаються в нас. В цій стороні. Там одна одна калічка є, через то довелося приспустити трошечки кормушку спеціально для нього. От. А тут у нас такий орел. От. Тому так, по підстилці. Хочу сьогодні їм її освіжити, бо вони вже навалили. Нормально, пора вже освіжувати її. От. Фу, щось на вулиці сьогодні така духота. У них тут сьогодні аж двадцять сім двадцять шість там градусів. Даже з відкритими вікнами все рівно в них тут жарко. А та як в мене тут вентилятора по витяжці немає, витяжка в мене отака раз. І отам два. Час від часу відкриваю третю. А цієї <clears throat> поки цих достатньо. Цей комбікорм, звісно, їдять вони його хорошо. Побачимо, як вони на ньому будуть набирати, як вони в кінці наберуть вагу. От. До дзьоби повідкривали деякі. Жарко. Зараз підстилочку поміняю і буде в них тут кайфово.
От і все, друзі. Вже какуньки вже пішли в них ондо. Фу, перестелив, звісно, жаркувато трошечки, хоч і по календарю осінь на вулиці, але що є, то є. Даже двері доходить, приходиться відкривати. Мускулистий усьо у нас такий. Шугаються. Отак наші і кури тут і проживають. Ось. Фу, сьогодні сонце, звісно, погода взагалі, тому що геть даже, геть даже з лоба капає. От. Трошечки їм поновив оце підстилочку. Там їм якраз десь на тиждень, а потім уже повикидати і замінити нову підстелить. Ось.
Те, що на тій стороні виходить, я спочатку на цій стороні убирав, потім на цій застеляв. То спочатку ті зігнав туди, в цю сторону, а ці на цю сторону. То ті ще так трошечки кучкуються. Не дуже вони хочуть на ту сторону поки переходити. Це їх так треба трошечки взбудоражити, щоб вони не боялися, але по одному перейдуть. Один пішов, підуть всі. І вони собі порозходяться. Сьогодні взагалі спить щось. О. От. двадцять шість градусів у них тут. Корм вони це їдять хорошенько.